Скажи насиллю ні. З початку цього року в Запорізькій області правоохоронці зафіксували понад п'ять тисяч фактів домашнього насильства. Правоохоронці розповідають, більшість з них були скоєні кривдниками саме у стані алкогольного сп'яніння. Понад тисячу аб'юзерів поліція вже притягла до відповідальності. Проте в багатьох випадках жертви бояться писати заяву та закривають очі на насильницькі дії кривдника. Правозахисники наголошують, у разі скоєння злочину потерпілі мають терміново звернутися за допомогою до спеціалістів та вчасно розірвати коло насильства. В таких випадках головне не мовчати, адже психологічне пригнічення поступово переросте у фізичну розправу.
Коли пояснюючи потерпілим, що ну дивіться, ми проаналізували ситуацію, от вже бачимо дуже там таку тенденцію, системну тенденцію, є у вас такі права, є, ви можете ними скористатися, все да, все добре, але от я не бажаю. Я його простила, там нічого не хочу. Ну, на жаль, у нас ще є, тому наше з вами саме головне завдання і мета постійно про це говорити, постійно доводити людям, щоб вони орієнтувалися в своїх правах і саме головне, головне знали, як їм поступати.
Багато людей не хочуть про це говорити. Багато, знаєте, складено таких взаємовідносин в суспільстві, засуджуючих фактів. От тому я також вважаю, що одним із викликів нас, як державної влади в регіоні, спільно з представниками правоохоронних структур, ми мусимо робити дії на упередження, на упередження цих явищ. Тому превенція, якраз і лінія, за яку Павло Іванович відповідальний, мусить бути в пріоритеті. Тобто реагування – це добре, але запобігання – це наша, скажімо так, найвища мета.
Серед основних шляхів вирішення проблеми насильства в родині та зменшення таких випадків фахівці пропонують збільшити кількість мобільних бригад психологічної допомоги. Разом з тим є потреба і у великих кризових центрах, юридичну та психологічну допомогу в яких зможуть отримати всі постраждалі.
У нас в місті було створено саме дванадцятого липня цього року кризові кімнати та також запрацював «Тато-хаб». Кризові кімнати – це дуже, ну, такий потужний проєкт, який допомагає саме людям, сім'ям, жінкам та дітям, які постраждають від домашнього насилля, скористатися цим закладом. У нас двадцять сім сімей на цей час скористались, з яких це сімнадцять жінок та десять дітей. Там вони, перебуваючи, отримують і соціальну, психологічну допомогу, юридичну за необхідності.
За десять місяців цього року було отримано е, ну, більше тисячі повідомлень з приводу домашнього насильства саме на території міста Запоріжжя. Наші спеціалісти виїжджають кожного дня, це екстрені виклики і також проводяться заплановані рейди. Ті сім'ї, про які вже були повідомлення, і які потребують перевірки, наскільки вони змогли впоратись. Мобільна бригада виїжджає, фіксує ці випадки, а потім передає в наші підрозділи в районах Центру соціальних служб.